Вітаємо на каналі "Знання для всіх". У цьому відео ми підготували для вас 20 логічних загадок, які допоможуть вам перевірити свої здібності, увагу та почуття гумору. У вас буде 10 секунд на кожне запитання. Спробуйте відповісти до закінчення часу. Якщо потрібно більше часу, ви завжди можете призупинити відео. Після кожного запитання буде правильна відповідь, щоб ви могли перевірити себе. Готові? Починаємо. Що станеться, якщо кинути білий капелюх у Чорне море? Відповідь: він намокне. Що часто лежить на землі, але ніколи не брудниться? Відповідь: тінь. Коли Михайлові було 6 років, його молодша сестра Ліля була вдвічі молодша за нього. Якщо Михайлові сьогодні 40 років, скільки років Лілі? Відповідь: їй 37 років. Якщо у Марини є 4 кубки піску, а у Сергія 5 купок піску, і вони складуть їх усі разом, скільки всього буде піску? Відповідь: одна велика купа. На двох руках 10 пальців. Скільки пальців на 10 руках? Відповідь: 50 пальців. Зараз 7 година ранку. Ви спите, а у двері раптом стукають. За дверима ваші батьки, які прийшли на сніданок. У вашому холодильнику є хліб, молоко, каструля голубців та банка огірків. Що ви зробите найперше? Відповідь: відчинити двері. Ваші батьки чекають на дворі. Скільки трикутників на малюнку?
Відповідь: 16 трикутників. Чоловік живе на 101-му поверсі багатоквартирного будинку. У дощові дні він їде на ліфті до свого поверху, однак у сонячні дні він їде ліфтом лише половину шляху, а решту йде сходами. Чому? Відповідь: чоловік невисокого зросту і може дотягнутися лише до кнопки 50-го поверху на ліфті. У дощові дні він дотягується до кнопок парасолькою. У кіоску біля метро було 10 сосисок в тісті. Перехожі купили всі, крім 9. Скільки сосисок в тісті залишилося в кіоску? Відповідь: 9 сосисок в тісті. Микита планує з'їдати один сухарик в неділю, два сухарики в понеділок, чотири сухарики у вівторок і так далі. Скільки сухариків йому знадобиться на тиждень? Відповідь: 127 сухариків. Що є у панд, чого немає в жодної іншої тварини? Відповідь: дитинчата панди. Подивіться на цей ряд. Яке число має бути наступним? Відповідь: 15. Спочатку віднімається 1, потім додається 2. У вас у шухляді 53 шкарпетки, 21 синя, 15 чорних і 17 червоних. Світла немає, і ви цілком у темряві. Скільки шкарпеток вам треба вийняти, щоб бути на 100% упевненим, що у вас є принаймні одна пара чорних шкарпеток? Відповідь: 40 шкарпеток. Які три дні тижня починаються на літеру «С»?
Відповідь: середа, субота та сьогодні. Якщо три коти можуть зловити трьох мишок за 3 хвилини, скільки часу знадобиться 100 котам, щоб зловити 100 мишок? Відповідь: також 3 хвилини. Який номер паркувального місця, на якому стоїть автомобіль? Відповідь: 87. Числа перевернуті й збільшуються з правого боку на лівий. 9, 8, 7, 6, 6, 9, 8, 7, 7, 6, 9, 8. Яке наступне число в ряді? Відповідь: 8, 7, 6, 9. Остання цифра числа переноситься на початок, щоб отримати наступне число. Неля та Ліля вирішили зіграти одна проти одної. Вони ставлять 1 гривню на кожну зіграну гру. Неля виграла 3 ставки, а Ліля виграла 5 гривень. Скільки ігор вони зіграли? Відповідь: 11. Оскільки Ліля програла Нелі 3 гри, вона програла 3 гривні. Отже, їй довелося відіграти ці 3 гривні ще в 3 іграх, а потім виграти ще 5 ігор, щоб отримати 5 гривень. Якщо 1 дорівнює 5, 2 дорівнює 25, 3 дорівнює 325, 4 дорівнює 4325, то 5 дорівнює скільки? Вийшло 54 325. Ні. Правильна відповідь – 1. У першому рядку 1 дорівнює 5, що означає, що 5 дорівнює 1. Вам позавчора було 10 років. Наступного року вам виповниться 13 років. Як таке можливо?
Відповідь. Ви говорите про це 1 січня нового року, а ваш день народження був 31 грудня. Молодці! Ви відповіли на 20 непростих запитань. Які були найскладніші? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео з друзями і не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".